Весна, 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 прийде, буй, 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 да. Знов приходить весна і знов е, техніка виходить в поле. І хто цепляє культиватор, хто цепляє борону, е, хтось якусь ще інтересну борону цепляє, і всі йдуть закривати вологу. Але що значить закривати вологу? В чому ми її там в пляшки намагаємося закрити? Що за кришка, якою ми її закриваємо? І як це взагалі працює, які задачі виконує оця там ранньовесняна обробка ґрунту? Адже просто сліпе копіювання шкодить вашому врожаю. А свідомий підхід до того, що ви робите, це якраз саме те, що вам треба, і саме те, що ми пропагуємо. Отже, що таке закриття вологи і з чим його їдять? Давайте розбиратись. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Мені завжди дотепно спостерігати за фермерами, які е, в спілкуванні або в переписці люблять поперебирати інструментами. Е, а може культиватором, а може бороною, а може там коточком, а може в мене є рублячий каток, а взагалі є ротаційка, нею взагалі буде хорошо е, закрити весною вологу. А дехто любить закривати вологу навіть компактором, да, тобто зразу ущільнювати і готувати, щоб було рівнесеньке, рівнесеньке, як бляха стіл під посів. А, але ну, питання, а як треба? Да? А яка взагалі задача? А як правильно підходити до ранньовесняної обробки ґрунту? А саме головне, чого ж бляха вона називається закриття вологи? <laughs> Якщо є аксіома обробки ґрунту, да, вона там сформована там до мене, але ретранслюю її я, що будь-яка обробка ґрунту веде до втрати вологи. І ти такий в дисонансі, типу, в сенсі, я роблю обробку ґрунту, щоб закрити вологу. Але кожна обробка ґрунту веде до втрати вологи. Де тут логіка і як це взагалі працює? Отже, ви дивитесь GROWEX, мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX Agro Digital Holding. Ми відповідаємо на ваші питання і пиляємо для вас контент і створюємо зручні круті сервіси, скориставшись якими ви можете отримати більший урожай і більші прибутки. Для того, щоб скористатись сервісами, переходьте в опис до цього відео, там є всі посилання і телефони. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. Отже, які є задачі на, на ранньовесняну обробку ґрунту? Чого я завжди кажу про задачі? Адже коли є чітка, понятна, зафіксована задача, як наслідок ми можемо дуже чітко, легко, швидко вибрати інструмент, да, для виконання цієї задачі. Так само, як хірург не працює бензопилою, да, а лісники не рубають дерева скальпелями. От. Тому треба дуже чітка, понятна задача, щоб для неї був чіткий, понятний інструмент. І да, я щас Згадую про те, що дуже багато людей в минулому році не змогли або не схотіли зробити осінню, точніше літню осінню обробку ґрунту, і зараз весною роблять оранку або рихлення. Будь ласка, не робіть так. Ви несете дуже великі втрати там вологи і робите неоптимальну структуру ґрунту, це погано. Весняна оранка, весняне рихлення – це погано. Хто не знає, чого це погано, або хоче розібратися, запрошую на курс механіка обробки ґрунту. Я там повністю все розповів про обробку ґрунту. Навіть наутільчики, які його проходять, такі: вау, а що так можна було, да? <laughs> Окей, але зараз трошки не про те. Отже, які взагалі є задачі весняного обробку ґрунту? Тобто в нас є ґрунт, який зайшов в зиму, і ось весною нам а, треба з ним щось робити, і ми, як правило, йдемо там культивувати, боронувати і так далі. Давайте зафіксуємо задачі. А, перша, а, суперлогічна, понятна задача – це вирівнювання. Тобто в нас могла бути оранка, могло бути там рихлення, могло бути дискування і так далі. От, ну, на ноутілі нема що вирівнювати, тому що там нічого не робили і нема що вирівнювати. Але якщо була якась попередня обробка ґрунту, то рано весною нам треба починати його потихеньку а, вирівнювати. А, і в залежності від того, а, що за ґрунт, а, ми використовуємо відповідний агрегат. Але а, ну, тут реально залежить від умов, але дуже рідко кому дійсно треба тут уже прямо йти компактором і робити е, стіл рано весною. Чого? Тому що посів буде через два місяці. Якщо зайти компактором і зробити ранньовесняну обробку, там кінець лютого, початок березня, ну як який, да, там понятно, що в Одесі, в Одеському регіоні, наприклад, да, на ранньовесняне це буде на початку лютого, да, а там на Київщині, то ранньовесняне це буде там кінець лютого, можливо, навіть початок березня. От. А, чи там ще північніше на Чернігівщині десь. От. А, тобто по часу є Україна велика, в Україні є розльот. От. Тому а, перша обробка ґрунту, а, в неї є задача дійсно а, вирівнювання після попередньої обробки ґрунту, але не забувайте, що нам нема задачі сразу зробити рівнесенький стіл. Чого? Тому що це не підготовка до посіву, це ранньовесняне боронування, да, і воно, як правило, робиться бороною. Чого саме бороною? Тому що нема задачі рівненько вирівняти, як стіл, підготувати до посіву, ущільнити, створити насіннєве ложе, а компактор якраз робить ущільнення. Да? Тобто компакт це по-англійськи ущільнити, да? Тобто компактор – це значить ущільнювач, якщо там дословно переводити. Тому, окей, перша задача у нас – це вирівнювання. А друга задача – це контроль бур'янів. В верхньому шарі на глибині там один-два сантиметра Спокійно можуть сходити уже ранні ярі бур'яни, або, можливо, у вас позалишалися якісь зимуючі або озимі бур'яни. І за допомогою борони на великій швидкості ми дуже класно, дуже легко можемо їх всі повитягувати і проконтролювати. Це друга задача – контроль бур'янів. Ну і якщо ми вже заговорили про бур'яни, то перемішування ґрунту як такого, да, тобто це наступні задачі, перемішування ґрунту дає йому аерацію, і як наслідок після аерації у нас збільшується біологічна активність бур'янів, ґрунту, як наслідок активізується проростання наступних бур'янів. Чого? Тому що ґрунт підсушився, а сухий ґрунт має меншу теплоємність, він швидше прогрівається. Ось бачите, боронування все одно веде до втрати вологи, ґрунт підсушується. Але підсушений ґрунт, тим більше він чорніший, да, він буде швидше прогріватися і швидше провокувати проростання бур'янів, ті, які є в верхньому шарі ґрунту, те, де прогрілося, і можуть сходити бур'яни. Крім того, ця ж аерація ґрунту буде збільшувати його біологічну активність, тобто будуть починати проходити вже швидше якісь процеси в ґрунті. От. Ще є задача додати азот. Добавити в ґрунт азот. Бляха, я коли дивлюсь на цю рекламу, яка є в інтернеті, мені <laughs> не знаю, хочеться їх всіх перестріляти чи там, не знаю, ще щось зробити. Реально рекламують зараз там таке мракобесія, да, що типа добав ось нашу штуку і в тебе буде азот, або рекламують ротаційні борони і кажуть, що один проход бороною там плюс стільки-то кілограм азоту на гектар. <laughs> Боже, я не знаю, як ці люди могли до такого додуматися, але це ну, просто а, геніальний маркетинг, да, через який а, продалося, там, не знаю, тисячі або десятки тисяч ротаційних борін на останні там, приблизно п'ять-шість років. От. Та не додає вона ніякий азот. Ну, типу, come on, люди. А, коли ти проходиш а, робочим агрегатом, да, по ґрунту, любим культиватором, бороною, плугом, чизелем, неважливо, ти а, рихлиш ґрунт і а, по дорозі а, робиш аерацію ґрунту, да, тобто запускаєш повітря в ґрунт. Тобто рихлий ґрунт сам по собі має, ну, має, змінює свою структуру, змінює гранулометричний склад і змінює текстуру таким чином, що там більше простору, да, після рихлення безпосередньо. От. І цей простір заповнюється повітрям. А в повітрі, ось я зараз там долоньки отак скріплю, і тут, бляха, буде сімдесят відсотків азота.
Я вдихнув тільки що сімдесят відсотків азоту. Е, і якийсь, бляха, хитроумний маркетолог придумав, що ми ж додаємо в ґрунт азот. І це правда, тому що ми просто зробили аерацію ґрунту, бляха. <laughs> Але це азот в повітрі. Рослина не може його якось забрати або якось зафіксувати без допомоги сторонніх якихось інструментів, наприклад, тих самих бульбочкових бактерій або вільноживучих азотфіксуючих бактерій. Тому, да, аерація ґрунту – це круто, це потрібно, але <laughs> це не виконує задачу фіксацію азоту в такій мірі або в такій кількості, про яку ми там взагалі можемо говорити, щоб, щоб ми взагалі могли її якось поміряти. Да, що ось ця аерація там дала нам ось тут один кілограм діючої речовини азоту на гектарі. Ні, цього немає, це неможливо. Ці всі досліди, якщо навіть це пробувати перевіряти, всі їхні результати, швидше за все, будуть знаходитися там в межах похибки. Окей, з задачами розібралися. Да? Тобто ось у нас є задачі для ранньовесняної обробки ґрунту. І, як правило, це боронування, чого? Бо вирівняти нам не треба, бур'янці ще маленькі, ми їх можемо легко проконтролювати. А взрихлити ґрунт, дати повітря, витягнути нитку і чуть-чуть підрівняти, та, в принципі, що ще треба. Да, звичайні борони з цим нормально, гарно справляються. Ще раз проговорю, да, компактором краще не користуватися, тому що він буде подрібнювати і ущільнювати ґрунт, і після компактора у вас ґрунт все одно піде дощ, і все одно ґрунт сядеться, і все одно потім перед посівну обробку прийдеться ще чимось ще раз робити, але за рахунок ущільнення ми будемо отримувати потім складніші сходи, і нам треба буде інтенсивніше робити передпосівну обробку. В общем, ранньовесняна компактором – це погана ідея. Мені прям складно уявити, в яких же ж умовах ранньовесняна може бути компактором виправдана. Не розумію. Тому, в принципі, да, якщо говорити про задачі, які ми проговорили попереді, да, а саме вирівнювання, контроль бур'янів, провокація бур'янів, аерація, активізація біологічної активності. Якщо ці п'ять задач виконувати, то борін отак по брови більш ніж а, достатньо. Окей, а тепер давайте розглянемо друге питання а, цього випуску. А, а як же ж закриття вологи допомагає нам зберегти вологу? Так, давайте уявимо, що це ось наш з вами ґрунт, наше з вами поле. От, і тут уже даже виріс якийсь небажаний бур'янець. Ми зайшли і Обробили верхній шар е, ґрунту. Ось по цьому рівню, тобто умовно якихось там два-три сантиметри. Понятно, що ми одразу вже достали е, цей бур'янець на поверхню і він е, засох. Оцей е, верхній шар ґрунту, який ми перемішали, який ми обробили, ми з нього втратили е, вологу. Тому що ну, ми його обробили, ми його перемішали, ми дали аерацію е, всьому шару, да, але конкретно верхній шар е, ми вже пересушили. От. В нижньому у нас е, зберігається, да, і ще е, зберігаються капіляри, в яких є е, волога. І до обробки ґрунту ці капіляри виходили назовні. Да? Але коли ми з вами обробили ґрунт, ми ці всі капіляри повністю обрізали. І виходить, що з е, нижнього шару е, у нас вода вже е, сюди не підтягується. Тобто тут у нас вже нема втрати вологи, тому що е, цей верхній шар вже е, власне, пересушений, да, і вже е, фізично, да, нема капілярів, по яких за допомогою сили поверхневого натягу е, може підтягуватися вода е, з нижнього шару. Як наслідок, у нас не утворюються тріщини, да, адже коли утворюється тріщина, це значить, що весь шар ґрунту пересох, да, і е, в ньому є простір, вода випарувалась, як наслідок з'явився простір, як наслідок ми можемо спостерігати як ефект утворення тріщин. Так от, якщо ми верхній шар е, ґрунту обробили, да, то ми порвали капіляри, да, верхній шар ґрунту ми пересушили, але ми зберегли вологу, та, яка є в ґрунті, від того, щоб вона фізично за допомогою сили поверхневого натягу по капілярах піднімалася вверх. Да. Не питайте. З шкільного курсу фізики ви знаєте, що сила поверхневого натягу набагато сильніша, ніж дія гравітації. От, тому якщо в нас є насичення вологою в нижньому шарі і є капіляри, по яких може рухатися ця волога, то вона буде рухатися. До речі, саме на цьому принципі побудований підземний полив, підземна крапелька. Тобто сила поверхневого натягу, вона реально сильніша, да, чим, чим гравітація. От, це так працює. Питання тільки в кількості води і гранулометричному складі ґрунту, щоб дійсно це працювало. І тут ми отримуємо точно такий самий ефект, що ми верхній шар пересушили, да, і до нього не підтягується вода з нижнього шару. Тобто це такий прийом, до речі, який дуже часто використовують в степу при вирощуванні соняшника, при ефекті там міждорядної обробки, коли там сухо-сухо, Це називається замульчувати землю землею. Ну, це я так називаю. Тобто, коли ми робимо ранньовесняну обробку ґрунту, то ми мульчуємо землю землею. Оцей верхній шар, там, сантиметр, два, три, який ми обробили, він стає пересушеним, він стає там нежиттєздатний, на нього впливає ультрафіолет, в ньому вже там нічого не росте, а в нижньому шарі, там, де є волога, там, де хто краще, ну, вже через верхній шар може потрапляти туди повітря, і, і він гарно прогрівається, і там є волога, і там відбуваються всі процеси. Тобто, виходить такий ефект, що ми замульчували землю землею. Вибачте за тавтологію, але логіка десь приблизно така. Це та логіка, ті думки мої суб'єктивні, з моєї голови, якими я хотів поділитися з вами про весняне боронування. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх у коментах, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую за те, що додивились до кінця. Ставте лайки, пересилайте друзям, хай прибуде з вами урожай і перемога.